Керівник реабілітаційного центру Сергій показує двір, де є курятник, кролі, коптильня, місце для роботи з деревиною.
Тут у нас літом збираються групи, проводимо пікніки, тому далі у нас бочка, ми в ній коптимо курей, які саме вирощуємо, бо у нас тут є невеликий курник. Беремо на літо цеплят, качок, вирощуємо, щоб мати якусь господу, щоб було з чого харчуватися, бо ми на самозабезпеченні не маємо коштів, за, за все за свій кошт.
Одним з джерел самозабезпечення є ремонт побутової техніки, говорить Сергій.
Збираємо техніку, перебираємо, робимо з неї робочу. І заодно хлопці вчаться нової професії, ремонтувати, майстер по ремонту побутової техніки, вона має зиск. І це те, що якщо в руках має професію, людина може бути забезпечити себе. Забезпечити себе буде менше тяги займатися якоюсь дурницею.
Метадон та алкоголь. Привели сюди тридцятичотирирічного Єлісея. Чоловік перебуває в центрі чотири місяці.
Души здесь чистые у ребят, то есть я сразу увидел о том, что не то, что среди моего общения в прошлой жизни. Все с добром как-то, с любовью. Я сразу не поверил, я вообще не мог понять о том, что, почему они молятся за меня, почему там такое отношение. Я, ну, мне, меня засмущало это поначалу. Вот. А потом со временем как бы я увидел это отношение и подумал, почему бы нет, почему бы не, действительно не поменять, не стать таким же.
Зараз тут двадцять реабілітантів, говорить Сергій. Серед них Назар, який заступив на двотижневе чергування на кухню. Хлопець тверезий вже два місяці.
Дня ми міняємо меню, так, як, так, щоб не було якось однаково, щоб було різноманіття трішки. Печемо самі хліб. Ось у нас духовка, ми в ній печемо, і тісто нам також самі робимо.
Це не перша реабілітація для Назара.
Чудово, ну, тут набагато легше, ніж на першій було. І, ну, завжди брати допомагають, там, якщо є якісь трудності чи питання, завжди допоможуть, ніколи немає такого, щоб не допомогли чи десь оставили одного.
В будинку є читальня, невелика спортивна зала, кімнати, де живуть люди. Оскільки реабілітанти потрапляють сюди в різних станах та у різні способи, тобто можуть прийти самі або їх привозять рідні, говорить Сергій, то і підхід до кожної людини персональний.
Взагалі реабілітація, повний курс правильної реабілітації – це рік. Людина повинна прожити всі чотири пори року і пізнати, бо тригери – це те, що нас вибиває з тапок, <laughs> як би сказати по-простому. Воно в кожній порі року різне.
Реабілітують тут безмедикаментозно, говорить Сергій. Режим, трудотерапія, молитви.
Ми не живемо за чиїсь кошти, ми працюємо, е, беремося за будь-яку роботу, ну, е, ремонтуємо ті ж самі пральні машинки. У нас є авто, ми займаємося якимось перевезенням, е, намагаємося ремонтувати сантехніку в- у людей, просто на будівництві підсобниками, беремося за будь-яку роботу.
Проблеми пропрацьовують в психологічних групах.
Аналіз свого життя і аналіз своїх е, вчинків допомагає з часом виробити в собі оцю, е, що ти зупиняєшся і не летиш, як мінімум. Це, ти, ну, це не можна заставити людину, це можна розповісти, але це не, і навчити. Якщо хоче навчити, не хоче, на жаль.
У Миколаєві центр почав працювати майже одразу після повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році, говорить Сергій. Аналогічні заклади є в різних містах України. Такі будинки милосердя відкритого типу. Силоміць ніхто нікого не утримує, розповів керівник центру. Тому кількість реабілітантів тут змінюється мало не щодня, додав чоловік. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.